Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимось таке питання, яке дуже важливе для України та українців. Це питання про колір нашого прапору. Можливо, зараз це питання не на часі, як кажуть, але е, я вважаю, що ці символи, які потрібно розглянути, тому що якщо це має значення і вплив на нашу нинішню ситуацію, отакі е, моменти, отакі нюанси, такі, який колір прапора вгорі, внизу і так далі. Давайте, перш за все, подивимось, чи розположення кольорів на нашому прапорі було таким і першопочатково, тобто тоді, коли прапор України став жовто-блакитним чи блакитно-жовтим, чи розположення кольорів було таким, як воно є зараз. Тобто розположення кольорів, дивіться, карти, перш за все, нам говорять про те, що вищі сили призивають нас стабілізувати ситуацію щодо прапору, тому що е, у нас дуже важкий шлях завдяки тому, як розположені кольори на прапорі. Бачите? І це одразу нас на думку наштовхує на яку? сімдесят відсотків. Дивіться, із-за того, як розположені кольори, а ми думали, що це не впливає, що це не має впливу. А бачите, як показують карти, що сімдесят відсотків територій України і ресурсів України під стабільною загрозою, під стабільним, тобто є стабільно якісь проблеми від того, що в нас перевернуті кольори. Я можу навіть так сказати, тому що тут все говорить про те, вищі сили одразу вийшли, і які попереджають і просто нам кричать, хочуть достукатись до нас, щоб ми стабілізували наші, нашу ситуацію завдяки кольорам на прапорі. Тому що тут дуже важкий шлях, який ми пройшли. І ми під постійною загрозою. І нам потрібно м- терміново стабілізувати ситуацію. Дивіться, є зашифровані коди, Зашифровані коди. Зараз я дорозкладаю і буду розповідати. Тут випала карта Росії. І, скоріш за все, от дуже прикро мені, і я просто приношу вибачення за те, що я не поцікавилася перед тим, як розкладати, чому, е, хто саме міг би бути причетним до того, можливо, хтось з вас знає, хто міг би бути причетним до того, що зараз розположення кольорів саме таке, як воно є. Але тут показують причетність Росії. Е, причетність Росії однозначно стовідсоткова, але вона, е, це скоріш за все, що такий якби е, наказ, ще як, можливо, при Радянському Союзі, ну, тому що Радянський Союз існував сімдесят років, і, е, скоріш за все, що за часів Радянського Союзу, за часів, е, це було таке таємне, таємна, такий, такий, таємний наказ або таємна така дія е, зі сторони Росії, щоб кольори на нашому прапорі були саме таким чином, які вони є зараз. Ну, зрозуміло, навіщо? Щоб ми не могли панувати, розумієте, щоб ми не могли в своїм краю бути господарями. Це вже тоді, ще тоді, коли був Радянський Союз, скоріш за все, в ті часи, ще тоді це було впроваджено. Е, тому що Росія була незадоволена. Незадоволена, ми знаємо історію стовідсотково, коли Сталін був незадоволений тим, що українці і Україна протистоять, і навіть голодомор, голод, який був штучно створений Сталіним. І ще, можливо, в ті часи було прийнято таке, ну це, бачите, це таємне впровадження, таємна така змова для того, щоб змінити настрої українців. Тут є люди України, ось люди України, і е, дивіться, як цікаво карти показують. Для того, щоб люди знаходились в ілюзії, просто мені аж мурашки йдуть шкірою, від того, як е, цікаво карти е, висвітлюють цю історію щодо прапора України. Для того, щоб люди України були в ілюзіях, щоб вони не могли е, процвітати, бути в реальності, розуміти, е, ну, тобто, щоб людей заплутати, розумієте?
Щоб в сюрреалізмі люди перебували в нереальності, тобто такий собі морок. Тобто, коли перевертаються кольори, а кольори, бачите, навіть кольори мають значення. Чому? Тому що це <clears throat> народ, цілий народ конкретної країни, цілий народ, і <clears throat> має значення все. І кольори також. І для того, щоб заплутати людей України, ось, бачите, е, така ініціатива. <clears throat> Це було, це було впроваджено з подачі Кремля, проросійського е, тоді керівництва, щоб українці змінили, заплутати їх. І таку ініціативу, тому що тут український народ подав ініціативу. Скоріше за все, що першопочатково був колір е, інший, тобто колір неба, бо зараз жовто-блакитний, так? Чи навпаки, е, блакитно-жовтий. А першопочатково він був правильний, але з подачі Кремля змінили е, позицію кольорів на прапорі, перемінили. І для того, щоб заплутати, для того, щоб всі карти українцям, всі перспективи, все хороше. Бачите, тут підказують нам, говорять про те, що потрібно, е, нам потрібно е, дуже активно просувати щодо жовтого кольору, кольору сонця. Колір сонця, е, тобто це активний колір, який і нам говорять про те, що ми повинні звернути на нього увагу. Тобто він десь не в правильній позиції, колір сонця не в правильній позиції, ми повинні змінити це. Якщо ми змінимо, у нас дуже гарно підуть справи, дивіться, і це для народу України неправильне положення кольору сонця є дуже сильно руйнівним. Нам потрібно стабілізувати ситуацію, змінивши колір сонця, позицію кольору сонця. Ось така відповідь карт, ось дуже цікава розповідь, дуже цікаві, дуже, бачите, ну, як завжди, ми знаємо, хто наш ворог споконвічно, хоча не тільки Росія, але Росія дуже вагомий такий ворог, який хоче нам Сплутати всі наші плани, процвітання і так далі. Ми це знаємо. І навіть в кольорі прапора вони постаралися. А в езотеричних знаннях вони завжди, вони завжди намагалися користуватися магічними, езотеричними знаннями, і тому і то, для того це все було зроблено. Причому таємно по місяцю, це не офіційно, що звернулися, змініть місцями кольори на прапорі. Ні, це не офіційно було. Це було таємно, так, знаєте, впроваджено. Тому ось такий розклад. Ну, я не знаю, можливо, петицію якусь потрібно українцям таку, вже давним-давно потрібно цю петицію зробити. І я звертаюся до всіх, хто тарологи, езотерики. Давайте зробимо якусь спільну таку чи заяву, чи, чи до народу України. Давайте, хто, може, хто тарологи, езотерики, давайте ви ще подивитеся в себе на своїх каналах, якщо у вас те саме буде випадати, давайте, якщо це має таке важливе значення для України, чому би ні? Чому би нам не змінити спільно на краще майбутнє для України? Українцям бажаю оптимізму, не дивлячись ні на що. До наступних зустрічей!